Ласкаво просимо до другої частини нашої відеоінструкції по політиках Bitdefender GravityZone. У попередній частині ми е, засвоїли основні принципи налаштування цих політик. А тепер продовжимо глибше вивчати цю потужну систему. Ви дізнаєтесь про додаткові функції, які допоможуть вам максимально захистити вашу мережу та комп'ютери. Будемо розбиратись в режимах сканування, налаштування правил, застосування і, звичайно ж, збережемо найкращі практики для ефективного використання Bitdefender GravityZone.
Даний модуль надає захист у різних категоріях. Сканування при доступі On-Access Scanning перешкоджає новим загрозам, що намагаються проникнути до системи. Сканування при виконанні On-Execute Scanning превентивно захищає від загроз та автоматично виявляє та блокує файлові атаки до їх виконання, незалежно від налаштувань безпекового агента, встановленого на кінцевих точках. Сканування за вимогою On-Demand Scanning дозволяє виявляти та видаляти вже присутні у системі загрози. Anti-Malware залежить від налаштувань безпекового агента на кінцевих точках. Режим виявлення та запобігання Detection and Prevention Mode. У цьому режимі модуль Anti-Malware виявляє та блокує загрози. При виявленні вірусу або іншої шкідливої програми безпековий агент Bitdefender автоматично намагатиметься видалити код шкідливої програми з зараженого файлу і відновити оригінальний файл. Файли, які не можуть бути дезінфіковані, переміщуються в карантин, щоб ізолювати інфекцію. Коли вірус перебуває в карантині, він не може завдати шкоди, оскільки його неможливо виконати або прочитати. Досвідчені користувачі можуть налаштувати виключення сканування, якщо не бажають сканувати певні файли або типи файлів. Режим E D R – лише звіти. Цей режим дозволяє лише сканувати при виконанні і видає звіти про виявлені загрози, не блокуючи їх. Для швидкого налаштування виберіть рівень захисту, який найкраще відповідає вашим е, потребам: Aggressive, Normal або Permissive. Ви можете детально налаштувати параметри сканування, вибравши рівень захисту Custom і перейшовши за посиланням в налаштування. В вікні налаштувань сканування при доступі ви знайдете кілька опцій, розміщених в розділах General та Advanced. Розділ Advanced враховує сканування при доступі для машин з операційною системою Linux. Ви можете увімкнути або вимкнути цю опцію за допомогою прапорця. У таблиці нижче ви можете налаштувати директорії Linux, які ви бажаєте сканувати. Щоб додати додаткові записи, виберіть назву власної директорії у полі пошуку зверху таблиці.
Виберіть зі списку попередньо визначені директорії, натиснувши на стрілку вправо в полі пошуку. Клацніть кнопку «Додати», щоб зберегти директорію, або кнопку «Видалити», щоб видалити її. В розділі General є такі опції. File Location. Ви можете вказати, які типи файлів ви хочете сканувати. Ви можете налаштувати сканування окремо для локальних файлів, зберігаються на кінцевій точці, та мережевих файлів, зберігаються на мережевих дисках. Scan. Ви можете вибрати бажані опції сканування. Лише нові або змінені файли. Це дозволяє покращити відповідь системи з мінімальним впливом на безпеку. Загрузочні сектори. Це дозволяє сканувати сектори завантаження системи. Пам'ять процесів. Це дозволяє сканувати пам'ять процесу для виявлення внутрішньої шкідливої поведінки. Для шпигунів. Це дозволяє виявляти програми, які записують, що ви вводите на клавіатурі, і відправляють звіти хакерам. Для потенційно небажаних програм. Це дозволяє виявити програми, які можуть бути небажаними на П К та іноді поставляються разом із безкоштовним програмним забезпеченням. Архіви. Якщо ви хочете включити сканування архівів, вам слід включити цю опцію. Варто зауважити, що сканування в архівах може бути повільним і виснажливим процесом, тому не рекомендується використовувати його для захисту в реальному часі. Перейдемо до наступного розділу On Execute та подивимось більш детально, що він може нам запропонувати. Cloud-Based Threat Detection. Ця технологія використовує хмарні алгоритми машинного навчання для ідентифікації складних загроз. Вона покращує ефективність вашого середовища, знижуючи обсяг локального диску та використання ресурсів. Важливо пам'ятати, що ця технологія працює лише в режимі E D R, лише звіти, для Bitdefender E D R Standalone для M S P. Advanced Threat Control. Ця технологія є прогресивним засобом виявлення, який використовує розширені евристичні методи для виявлення нових потенційних загроз в реальному часі. Вона постійно моніторить додатки на кінцевих точках, виявляючи дії, схожі на шкідливе програмне забезпечення. За потреби Advanced Threat Control спробує автоматично видалити виявлений файл.
Fileless Attack Protection. Ця технологія за замовченням виявляє та блокує файлові атаки до їх виконання. Вона здійснює контроль командного рядка та інтеграцію Windows Anti-Malware Scan Interface A M S I, щоб забезпечити безпечний аналіз вмісту, який надходить від різних служб. Ransomware Mitigation. Ця технологія використовує виявлення та виправлення для захисту ваших даних від атак рандомайзера. Вона виявляє ненормальні спроби шифрування та блокує процес. Після цього відновлює файли з резервних копій та повертає їх у їхній вихідний стан. Ви також можете налаштувати автоматичне виявлення та сканування зовнішніх засобів зберігання. Керувати завданнями сканування легко та за допомогою таблиці завдань сканування. Вона надає важливу інформацію про кожне завдання, таку як назву, тип і розклад. Існує три типи завдань сканування, які ви можете додати та налаштувати. Швидке сканування використовує хмарне сканування для швидкого виявлення шкідливих програм, що працюють у системі. Це швидко і споживає менше системних ресурсів. Повне сканування перевіряє всю кінцеву точку на всі типи загроз для її безпеки, такі як віруси, шпигунське П З, рекламне П З, руткіти та інші. Користувацьке сканування дозволяє вам вибрати конкретні розташування для сканування і налаштувати докладні параметри сканування. Ви також можете створювати сканування мережі для мережевих дисків на кінцевому хості. Для створення нового завдання сканування натисніть кнопку «Додати» справа від таблиці. Ви також можете змінити параметри існуючого завдання або видалити його за потреби. Параметри кожного завдання сканування розподілені за трьома вкладками. Загальне. Вкажіть назву завдання та розклад виконання. Ви можете вибрати запуск завдання з низьким пріоритетом та вимкнути комп'ютер після закінчення сканування. Параметри. Виберіть рівень безпеки, який найкраще відповідає вашим потребам, такий як агресивний, звичайний або прийнятний. Ви можете задати, які типи файлів ви хочете сканувати чи сканувати архіви та інше. Ціль. Додайте файли та папки, які потрібно сканувати на цільових хостах. Ви можете використовувати заздалегідь визначені розташування або вказати конкретні шляхи.
Не забудьте, що ви можете задати власні виключення для кожного завдання сканування або використовувати ті, що визначені в розділі, в розділі Включення Anti-Malware у поточній політиці.